Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо працювати з технікою «Як вийти з конфлікту». Спочатку я розкажу кілька слів про саму техніку, а потім покажу приклад її застосування під час сесії з моєю клієнткою. Звісно, я буду робити це за згоди самої клієнтки. Отже, починаємо. Техніка допоможе вам подивитися на конфлікт, вам або вашим клієнтам, з незвичної позиції, знизити емоційне напруження та знайти несподіване рішення. Вона ґрунтується на дисоціації. Коли ми дивимося на ситуацію ніби збоку, емоції згасають, а натомість приходить ясність і розуміння. Що нам потрібно для роботи з цією технікою? Колода МАК, підійде портретна колода або колода субособистості. Ну і, звісно, час та спокійне місце для роздумів. Тобто, ще раз, це або портретна колода метафоричних карт, або колода субособистості. Звісно, вам може підійти, можна пробувати робити цю техніку з універсальною колодою. Я впевнена, що у вас все вийде, але краще взяти одну з цих двох. Я буду працювати з колодою субособистості, але про це розповім трохи пізніше. Отже, інструкція. Вам або вашим клієнтам важливо пригадати конфліктну ситуацію, з якою він або вона хоче розібратись. Це може бути непорозуміння, суперечка або ситуація, де ви не змогли домовитись. Тобто це не обов'язково якась серйозна сварка, це може бути будь-яка історія непорозуміння між двома людьми, умовно кажучи. Далі ми обираємо три карти. Перше – це ви або ваш клієнт, тобто той, хто хоче розібратись. Давайте будемо казати я або мій клієнт. Друга карта – це опонент, тобто інша людина, яка є в конфлікті або в непорозумінні. І третя карта – це мудрий спостерігач, нейтральний персонаж, який дасть пораду. Дуже важливо не зважати на вік, стать чи зовнішність персонажів на карті. Важливі лише емоції та стан, які вони передають. Але ми маємо розуміти, що коли ми розбираємося з конфліктом, ми розбираємося з емоціями. Коли ми кажемо про свої емоції або про емоції іншої людини, ми все рівно будемо говорити про свої емоції. Просто ми розуміємо, як їх сприймає інша людина, або ми будемо в будь-якому випадку говорити з проекцією іншої людини, а не з нею самою. В принципі, в цьому і є, і полягає суть роботи з метафоричними картами.
Дивіться, ми аналізуємо ситуацію, ми питаємо себе або, відповідно, клієнта, що відбувається з мого боку, що відбувається з боку опонента, як ситуацію бачить мудрий спостерігач, які емоції відчуває моя карта та карта опонента, чого хоче моя карта, чого хоче карта опонента, що дратує мене в опоненті, що дратує опонента в мені, і яку пораду дає мудрий спостерігач. Тобто, по суті, дивіться, ми будемо розглядати конфліктну або неприємну ситуацію, по суті, з трьох сторін. Це моя сторона як учасника, ну або сторона клієнта мого, це сторона опонента, так, і це третя особа. Тобто ми маємо три сторони, і ми будемо розглядати конфлікт з цих трьох сторін в ідеалі, так? Ви побачите, як це буде програватися у ваших клієнтів або у вас самих. Звичайно, що техніка піде якимось там своїм умовно шляхом, але ви маєте розуміти суть і зміст, розглянути ситуацію з трьох різних точок і позицій. І тоді вже знайти рішення, як вийти з цієї конфліктної ситуації, маючи більше інформації, бо зазвичай ми оцінюємо лише з позиції «я». Далі, робота з розміщенням карт. Якщо ви працюєте з картами наживо, переміщуйте їх на столі до того моменту, як відчуєте, що вони розміщені правильно одна відносно одної. Дивіться, якщо ми віддаляємо карти, вплив між персонажами зменшується. Якщо ми наближаємо карти персонажів одна до одної, тоді взаємодія посилюється. Можна змінювати порядок карт, спостерігаючи, як змінюється сприйняття ситуації. Резюмуємо коротко. Дістаємо три карти по черзі. Так? Одну проговорюємо, пропрацьовуємо, другу проговорюємо, пропрацьовуємо, третю проговорюємо, пропрацьовуємо. Далі кажемо, чи комфортно їм так, як вони є. Якщо так, добре, якщо ні, спробуйте якось порухати карти, щоб усім персонажам було більш комфортно. Людина або ви самі починаєте, ви самі, якщо працюєте з собою, тобто той, хто працює з конфліктною ситуацією, скажімо так, він починає рухати ці карти. Він повинен розкласти їх так, як йому здається комфортним, і як буде комфортним усім персонажам. І далі знову ми проговорюємо, хто кого бачить, хто як на кого реагує. Ми маємо зараз на увазі персонажів, так?
Хто куди дивиться, хто що відчуває, кому добре, кому погано, чому, як і так далі. Потім, за необхідності, ми можемо ще раз порухати карти, якщо таке бажання виникне в клієнта. Ми питаємо, чи правильно, чи хочеться порухати. І от так ми робимо до тих пір, поки не назріє історія, де всім комфортно, де більше нічого не хочеться рухати і де вихід з конфліктної ситуації знайдено. Підсумки. Підводимо обов'язково в кінці підсумки. Чи здається вам опонент таким непримиренним, як він здавався, до прикладу, до початку сесії? Як змінилося ваше ставлення до нього та до конфлікту? Які стратегії допоможуть перевести конфлікт у конструктивне русло? Дозвольте ситуації трансформуватися. Можливо, настав час обрати нові карти, які краще відображають оновлене бачення. Дивіться, тобто ми рухаємо карти. Коли клієнт прийшов до якоїсь згоди, він краще зрозумів опонента, краще зрозумів себе, вихід з цієї ситуації, ми можемо сказати, а чи є у вас бажання, можливо, замінити якісь карти? Якщо він каже ні, тоді ні. Якщо він каже так, то ми питаємо, які карти ви б хотіли замінити – себе, опонента чи спостерігача. Зазвичай це буває або я, або опонент. Дивіться, якщо я змінюю себе, по суті, грубо, то я змінила свою точку зору, умовно. Якщо я змінила свою позицію в конфлікті, а якщо я міняю карту опонента, то я краще зрозуміла свого опонента, тому я міняю, я вже інакше його сприймаю, я не сприймаю його так негативно, так? Тому ось навіть з того, яку карту захоче поміняти клієнт, ми вже бачимо, що змінилося. Якщо він хоче змінити обидві карти, себе і опонента, тоді ми дозволяємо це робити, тоді знову дістаємо їх, кажемо, хто кого бачить, хто що відчуває, чи всім комфортно. Якщо треба, рухаємо карти, розміщуємо їх так, щоб всім було класно, і на цьому ще раз проговорюємо все, що він хоче проговорити про конфлікт, про те, як змінилося його бачення і про те, яким він бачить вихід з цього конфлікту зараз. Ну, зазвичай карту спостерігача стороннього немає необхідності змінювати, але якщо раптом в клієнта буде таке бажання, тоді так, звісно, ми можемо це зробити, це не заборонено. Зараз давайте пройдемося дуже коротко по конкретному прикладу, щоб ви побачили, як працює ця техніка. Тут в участь, ну, до мене на сесію прийшла жінка, в якої був конфлікт з її бабусею. І через певні зовнішні обставини їм якийсь час довелося жити разом, поряд, і їх стосунки дуже сильно погіршилися, почали виникати дуже серйозні, дуже гострі конфлікти, вони постійно загострюються, не знаю, накалюються, і от вони обидві живуть в стресах і в постійній якійсь, ну, в постійному негативі по відношенню одна до одної.
Як я вже казала, я працювала з клієнткою з колодою субособистості, це колода, яку створила я, і ви можете краще її роздивитись на моїй сторінці в Instagram, посилання є під цим відео. Ви можете роздивитись і, відповідно, придбати її, якщо вона вам сподобалась. Отже, перша карта – це карта моєї клієнтки. Тут вона казала про те, що це людина, що тут одразу йде відчуття протесту, незгоди, і це людина, яка живе по своїм правилам, бачить та створює красу там, де її не бачать інші. Ми розуміємо, що це асоціація з графіті. Це людина, яка намагається розфарбувати яскравими фарбами цей темний сірий світ, і її мало хто розуміє, бо її фарби надто яскраві, а її воля надто сильна. Я прям зачитую свої записи з сесій. <laughs> Бути поряд з такою людиною означає постійно рости і змінюватись. Для багатьох це складно, дуже складно, і ця людина викликає в них протиречиві емоції та відчуття. Далі ми взяли карту бабусі, і тут вона каже, що це людина, яка живе в собі, в своєму внутрішньому світі. Вона сама пише історії, створює їх у своїй уяві і вірить в те, що ці історії є реальністю. Вона закрилася від світу в своїй кімнаті і не хоче знати, що там за вікном. Їй достатньо свого вигаданого світу, бо там вона має вплив, має силу, може керувати своїм життям. А реальний світ її лякає, він незрозумілий для неї, і вона його боїться. Далі ми обрали третю карту. Це сторонній спостерігач, нагадую, і тут моя клієнтка звернула увагу на дзеркало. Вона сказала, що кожен бачить в цьому дзеркалі, кожен з учасників конфлікту, уточню, так, що в цьому дзеркалі кожен бачить своє відображення, свої бажання і не бачить в ньому думку і позицію іншої людини. В цьому головна причина конфлікту. Люди живуть в різних світах, які не перетинаються. І єдиний спосіб вийти з такого конфлікту – це прийняти цей факт, не намагатися затягти іншого в свій світ, а з повагою ставитись до його світу. Далі вона сказала, що от ми дивилися на карти, я питала, хто кого бачить, хто кого відчуває, так, взагалі, що відбувається між героями. І вона сказала, що от навіть по картам видно, якщо подивитись на них, що герої не бачать один одного. Кожен живе в своєму світі і настільки захоплений там своєю діяльності, що немає можливості озирнутись навколо.
Дивіться, тобто, що ми маємо? Ми маємо двох людей, кожен з яких живе в своєму світі. І ці два світа кардинально різні. І люди цього не усвідомлюють. Тобто, кожен оцінює іншого, його вчинки, його слова, дивлячись зі свого світу. Розумієте, це різні покоління, але це, з того, що я чула, це кардинально різні люди. Це дві людини, одна з яких сховалася від світу, так, як ви вже чули в описі другої картки. І інша людина – це людина, яка любить цей світ, яка довіряє йому, яка любить людей, яка робить його кращим так, як вона може, так, як вона вважає за потрібне, яка активно взаємодіє зі світом, росте, розвивається і рухається вперед. І ми маємо розуміти, що людина, яка постійно рухається вперед, і людина, яка застрягла на місці в своєму світі, їм дійсно складно знайти якісь точки перетину. Можливо, у вас є такі близькі і рідні люди, можливо, є такі друзі, і ви дуже добре зрозумієте, про що розповідала моя клієнтка і її почуття, відчуття емоцій. Тобто люди з різних світів, але вони цього не усвідомлювали. І от робота з цією технікою, з цими трьома картами дозволила моїй клієнтці усвідомити чітко і ясно, що вони кардинально різні. Вони не можуть зрозуміти одна одну, але, розумієте, вони намагалися одна одну затягти в свій світ і примусити жити так, як вони це бачили. В кожного були очікування від іншого. Так? Тут очікування дуже, дуже серйозну роль грали, як ми розібрались. Я очікую, що інший буде себе поводити так, а інший поводить себе так, як прийнято в його світі, і очікує від мене, від моєї клієнтки, так, того самого. Тобто я завжди очікую, що інші будуть поводити себе так, як є в моєму світі і в моєму уявленні. І кожен з нас робить так само. Але якщо це конфлікт двох поколінь, двох людей, то ми розуміємо, що тут накладається ще і ця різниця. Так? Це бабуся і онучка, тобто це через одне покоління люди. Ну, ми розуміємо, що це були два різні світи, і їм справді було дуже класно, дуже складно. Я хотіла про класно, я хотіла сказати, що це класна техніка, що моя клієнтка просто під час сесії побачила, наскільки прекрасною є і вона, і її бабуся. Вона зрозуміла, що її бабуся просто ховалася від нового, вона хотіла зберегти для себе той старий світ, в якому вона колись була щаслива. І вона вважала, що вона поверне собі це щастя, якщо не буде впускати в своє життя зміни. Вона боялася змін, боялася зовнішнього світу, і кожен раз, коли онучка намагалася витягнути її в той зовнішній світ, вона агресувала. Онучка цього не розуміла, вона не розуміла мотивів бабусі.
Далі ми почали працювати з розташуванням карт, ми їх розміщували, ми їх рухали, і ми намагалися знайти найбільш такі оптимальні і комфортні позиції. І розмістила моя клієнтка їх так, як ви бачите зараз перед собою, і от що вона сказала, знову зачитую прям дослівно. Якщо людина на першій картинці дасть собі час і можливість озирнутись навколо, якщо вона нагадає собі, що кожен бачить у дзеркалі реальності щось своє, що є відображенням його внутрішнього світу, вона зрозуміє, бабуся та її погляди на життя так сильно зачіпають її тому, що це приклад того, як їй не хочеться жити. Бути закритою, відокремленою від світу з його безмежними можливостями, без розвитку та зростання. Це те, від чого вона тікає. І в цьому помилка, адже не слід тікати від чогось, слід йти у напрямку до мрій. Які її мрії? Це мрії про свободу вибирати собі те життя, яким вона хоче жити у даний момент часу. Бабуся, навпаки, хоче ховатись від світу. І це її вибір, це її життєвий вимір. Потрібно це поважати, розуміти. І клієнтка далі сказала наступну фразу: «Мене туди не затягне, бо я вже маю свободу волі і я вже вибрала інше життя. Страх стати такою, як моя бабуся, не має змісту, бо я вже інша, зовсім інша. І якщо нам складно поряд одна з одною, треба відійти на відстань та нарешті жити окремо. Так кожен зможе жити у своєму світі і не боятись, що інший його зруйнує». Тобто, дивіться, ми розділили ці карти, ми розклали їх на досить далекій відстані одна від одної. І це було рішенням проблеми, рішенням конфлікту, розійтися. Клієнтка переїхала до бабусі через, як я вже казала, зовнішні обставини, але її спонукав той факт, що вона зможе допомагати бабусі, трохи доглядати за нею, ну, не знаю, допомагати по дому, бо доглядати, я так розумію, не потрібно було, але сам факт, тобто вона з якихось найкращих міркувань. А тут вона дійшла до висновку, що треба роз'їхатись, можливо, знайти, зняти квартиру десь поряд з бабусею і <clears throat> просто приходити її провідувати, не жити разом. І ось дивіться, ми знайшли таку корінну причину дуже сильного негативного відгуку на дії і вчинки бабусі з боку моєї клієнтки. І це був страх стати такою, як її бабуся, страх закритися, сховатися від світу, не розвиватися і не рости. Але моя клієнтка зрозуміла, що вона вже інакше, вона вже зробила інший вибір. І, ну, умовно, цим не можна заразитися <laughs> від бабусі, тому не потрібно цього боятися. Треба дозволити бабусі жити в своєму світі, самій жити в своєму світі, усвідомивши, що вони вже апріорі різні, що кожна вже зробила свій вибір і живе з цим вибором. І щоб покращити ці стосунки, як я вже казала, вона, по-перше, зрозуміла, що її бабуся просто прекрасна людина, і це її спосіб якось повернути щастя і радість в своє життя. Вона зрозуміла, що вони різні, зробили різний вибір, і це окей, це нормально. І третій момент, як вийти з конфлікту, це знову повернутися жити, ну, роз'їхатись окремо, так, навідувати бабусю, вислуховувати її, не нав'язувати їй нічого свого, підігравати її, ну, трохи пограти за правилами її світу протягом там тієї години-двох, що вона в неї перебуває в неї в гостях, і знову розійтися і жити далі окремо кожен в своєму світі. Ну і, звісно, я <laughs> хочу, можу і буду рекомендувати вам придбати одну з моїх колод, доповнити ними свій набір колод або створити за допомогою них іще один якийсь свій унікальний набір. Огляди на ці колоди ви можете знайти тут, на моєму YouTube-каналі або в моєму Інстаграмі. В мене є колода субособистості, з якою ми працювали сьогодні. Є колода «Погляд», це ресурсна колода з підтримуючими текстами. І це колода «Подих», універсальна колода, картинки з цієї колоди, картки, зображення ви бачите на слайдах, на тих слайдах, які ілюструють текст. Якщо у вас залишились якісь питання по цій техніці, обов'язково задавайте їх під відео, і я з радістю відповім на всі. До зустрічі!